Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ось ще сьогодні тільки 19 листопада, і вже встановлюється ялинка. І по всьому світі світська влада встановлює так зарання ялинки. Коли Різдвяний піст, Адвент в тиші, приготування до Різдва Ісуса Христового, а влаштовують балагани, свіркання, шум і в п'ятницю. А зразу після Різдва, коли ще майже місяць різдвяний час і церква святкує, зразу знімають ялинки. Не дозволяйте Різдво нашого Господа Ісуса Христа перетворювати на рекламу для торговців.